На одеському телебаченні вона не працює вже багато років, але на колишній роботі про неї пам'ятають до сих пір. Ось і цього разу візит Нелі Харченко, першого одеського диктора, на свою колишню роботу не залишився поза увагою її колег.
Добрый день, спасибо. Ну что вы со мной делаете? Спасибо вам огромное.
Тут, на обласному телебаченні, Нелі Степанівна пропрацювала понад три десятки років. Вона була диктором інформаційних та культурно-розважальних програм. Працювати на телебаченні, згадує диктор, було одне задоволення. Але строгість, продовжує Нелі Харченко, була надзвичайна. Тоді майже все було під забороною. Перед ефіром обговорювалися усі дрібниці, і кількість розстебнутих гудзиків, і навіть зачіска. Але всі ці незручності відходили на другий план, коли диктор починав віщати телеглядачам.
Надо быть влюбленным в эту профессию, которую я, например, выбрала для себя на всю жизнь. Я люблю это слово, я говорю, я повенчана с телевидением. Это моя первая и единственная настоящая любовь, если говорить о профессии.
Головний режисер обласного телебачення Костянтин Копіцький – один з тих, хто свого часу працював із Нелі Харченко. Тоді він був ще молодим освітлювачем, для якого тодішній диктор став близькою людиною.
Нелли Степановна заботилась обо мне, помогала, опекала, ругала. Она и сейчас для меня как мать родная.
Цього разу Нелі Харченко завітала до обласної телестудії для того, аби поздоровити своїх колег із ювілеєм. В цьому році одеському телебаченню виповнюється шістдесят років з дня виникнення. За словами диктора, вона не могла не поздоровити телевізійників із цим святом.
Я поздравляю своих коллег, в первую очередь режиссеров, редакторов, операторов, талантливых монтажеров, что очень важно в нашей профессии, всех тех, кто полюбил это телевидение.
Поздоровивши колег, колишній диктор залишила телестудію. Днями ікона одеського телебачення планує повернутися до Німеччини. Там Нелі Степанівна проживає майже два десятки років. Цікаво, що саме там диктор також була пов'язана із телебаченням. Але то вже зовсім інша історія. Сергій Козачинський, Борис Мисливцев. Факти.